Приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіацентр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Десятий рік триває війна, сьогодні вже шістсот двадцять другий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про війну в Ізраїлі, будемо говорити про поточну ситуацію і можливі шляхи. У нас на включенні Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, ми вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий ранок.
Доброго ранку. Пане Ігорю, тож давайте розпочнемо, спробуємо зараз поговорити про ситуацію, яка склалася на цей час, що відбувається в Ізраїлі, що відбувається в Газі сьогодні.
Ну, станом на зараз ізраїльські засоби інформації і джерела з армії оборони Ізраїлю повідомляють, що армія, ізраїльська армія просунулася в центр Гази, і це стало для них дещо несподіваним, тому що вони вважали, що Хамас буде чинити більш запекліший опір. А, і от станом на зараз, якщо говорити про саме місто, воно оточене. От, є ці, ця інформація про просування в центр. Бої тривають, гуманітарна ситуація в Газі залишається вкрай важкою. А, зрозуміло, що навколо цього конфлікту вирують пристрасті.
Чим більше стається більше дипломатичних демаршів з боку країн глобального півдня, які відкликають своїх послів з Ізраїлю. Ну і, очевидно, найголоснішим, найгучнішим з цих всіх пристрастей бо є позиція Туреччини, яку вони продемонстрували безпосередньо президент Ердоган під час мітингу, а потім її озвучив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Важливим залишається також дипломатичне турне, яке здійснює держсекретар Ентоні Блінкен країнами Близького Сходу. Головне завдання дипломатичного цього турне полягає в тому, щоб підтримати коаліцію поміркованих арабських країн, а не дати посилитися в регіоні Росії, Китаю і, відповідно, Ірану. Ну і головне, очевидно, це пошук вирішення питання після Хамасу. Що буде з Газою після Хамасу? Наскільки я знаю, що Європейський Союз вже також визначився з своєю позицією, умовно кажучи, три ні, ні Хамасу в Газі, ні Ізраїлю в Газі і ні блокади Гази.
Пане Ігорю, якщо говорити про з точки зору Ізраїлю, да, як ви бачите, чого прагне Ізраїль? Ми розуміємо, що по суті те, що зараз відбувається, це можна назвати наземною операцією, з якою, з приводу якої було багато обговорень, чи має вона відбутися, чи не має вона відбутися. І яка є, на вашу думку, кінцева мета саме Ізраїлю в цій, в цієї фазі?
Ви знаєте, так, ну, звісно, це наземна операція, це, це очевидно, <laughs> оскільки ізраїльські війська перебувають безпосередньо вже в самому місті Газа. А питання, що, чого прагне Ізраїль, складне. А я думаю, що в значній мірі останнім часом ми почули багато різних заяв представників правлячої партії або членів уряду, один з яких там пропонував е, гіпотетично скинути ядерну бомбу на Газу, інша е, пропонувала е, здійснити е, етнічну чистку і повністю зруйнувати е, місто Газа, ну і тому подібне. Тобто ці радикали, які доволі гучні в ізраїльському уряді і Кнесеті, вони сьогодні дуже серйозно псують ізраїльську, ізраїльське уявлення про, або там створюють хибне уявлення про наміри Ізраїлю. Тут е, Беньямін Нетаньягу е, діє відповідно, як відповідно від політичної ситуації. Він, е, в свою чергу, чудово розуміє, що йому рано чи пізно прийдеться відповідати за провал сьомого жовтня. Тому, на думку дуже багатьох ізраїльських експертів, він зацікавлений в якомога довшій війні саме для того, щоб під час, під час цієї війни знайти варіанти свого політичного виживання. Сама довга війна призводить до серйозних дипломатичних, політичних і економічних втрат для Ізраїля, тому що вікно можливостей для Тель-Авіва буде зачинятися, і чим далі, тим швидше. Тиск на ізраїльський уряд буде зростати, і, відповідно, ізраїльтянам прийдеться приймати рішення, в тому числі щодо майбутнього. З'явилася також інформація, важлива, якщо ми говоримо, що буде в Газі після Хамасу і наскільки це корелюється з планами Ізраїлю. З'явилася також інформація, що при керівництві палестинської автономії готове взяти на себе відповідальність за ситуацію в Газі, але в секторі, але при умові, що буде знайдено комплексне рішення. Тобто, іншими словами, вирішення палестинського питання і створення палестинської держави. Я думаю, що станом на зараз ця криза якраз і продемонструвала, що політика Беньяміна Нетаньягу, яка була спрямована саме на от, посилення Хамасу як такого партнера, який дозволяє ізраїльтянам виправдовуватися в неможливості створення палестинської держави, зазнала краху. Але саме велика проблема, як на мене, станом на зараз, це те, що ізраїльтяни не мають стратегії виходу. Стратегії виходу мають європейці, араби, можливо, турки навіть, і багато хто іншого, але ізраїльтяни поки що не спроможні її сформулювати. Остання промова Нетаньягу, вона скоріше, скоріше виглядає е, суто е, ну, спробою, так би, окозамилення, як на мене, про те, що після знищення Хамасу Газа буде процвітати, і вона здебільшого була звернута до західних дипломатів, ну, вона скоріше це реакція на зростаючу критику Ізраїлю з боку світу.
Пане Ігорю, яка ваша думка, який може бути вирішення цього конфлікту і, скоріше за все, як відбуватимуться події? Тобто Ізраїль, умовно кажучи, потім повернеться назад, чи будуть введені якісь миротворчі сили? Як ви бачите вихід з цієї ситуації?
Ну, проблема полягає в тому, що ви ж не можете нічого цього зробити, якщо не досягнете згоди з Ізраїлем. Це означає, що Ізраїль також буде торгуватися. А, і це означає, що е, розвиток ситуації в Газі може піти будь-який, в будь-який сторону. Тобто Ізраїль може окупувати цю територію, згодом там анексувати її. Ізраїль може здійснити етнічні чистки цієї території або ще щось подібне. Це імовірність. Я тут розглядаю всі ймовірності, які можливі, які лежать на столі, які розглядаються різними гравцями. Це не обов'язково факт. Так само Ізраїль може запропонувати введення миротворчого контингенту на цю територію і створення якоїсь тимчасової адміністрації для управління цією територією. Але всі ці опції, вони лише часткові, тому що ця криза, вона комплексна, вона пов'язана взагалі з політикою Нетаньяху. А це означає, що треба вирішити палестинське питання в цілому. І з цим, я думаю, Ізраїль до, до цього Ізраїль не готовий. Не готовий, особливо не готовий цей ультраправий уряд, який перебуває при владі, де, по суті, частина цього уряду – це, ну, люди, які відверті расисти і ультраправі. І для яких, наприклад, реалізація їх месіанських цілей на західному березі, захоплення палестинської землі є пріоритетними за всі інші завдання. В цій ситуації я не уявляю собі, що з цим урядом можна буде досягти якоїсь певної згоди. Очевидно, очевидно, Ізраїль, на Ізраїль чекають нові вибори вже під, по завершенню, і, можливо, перефрагментування політичної мапи, створення якихось нових коаліцій, які будуть спроможні говорити. Ну, як мінімум, значна кількість політиків світових, той же самий Ердоган вже не готовий говорити з Нетаньяху взагалі. І я думаю, що не лише він.
Пане Ігорю, наскільки, на вашу думку, ймовірна ескалація цього конфлікту і вход в активні бойові дії інших держав?
Ну, я думаю, що от якраз Ентоні Блінкен зараз робить все для того, щоб не допустити цієї розширення цього конфлікту, тобто вступ в цей конфлікт інших гравців. І в першу чергу, звісно, Ірану. Для цього американці здійснюють політику стримування. Я думаю, що тільки навіть ліниві вже про, про це вже казали про і американські авіаносці, і про атомний підводний човен і тому подібне. Тобто все це стратегія стримування безпосередньо Ірану. Паралельно з цим зрозуміло, що ми бачимо реакцію Хезболли, ми бачимо реакцію інших парамілітарних утворень, пов'язаних з Іраном. Ну, вона, скажімо чесно, не дуже войовнича, да? Риторика войовнича, але дії ні. А, тому станом на зараз справді вдається ситуацію тримати під контролем. Але я хочу нагадати вам реакцію йорданського короля Абдула другого, який сказав, що будь-яка спроба етнічних чисток в Газі буде означати автоматичне оголошення війни Ізраїлю. Я думаю, що це не просто риторика, це позиція, яка вже чітко сформульована арабськими країнами.
Пане Ігорю, давайте поговоримо ще про Україну і що, про що це говорить для України. Ми розуміємо вже зараз, що фокус уваги зміщено від України, безумовно. Які ще можуть бути наслідки цієї війни в Ізраїлі?
Фокус зміщено, і це, це не дивно, тому що арабо-ізраїльський конфлікт, палестино-ізраїльський конфлікт – це один із системоутворюючих конфліктів двадцятого сторіччя, і по великому рахунку це частина ідентичності дуже багатьох людей в світі. Тобто так чи інакше, якщо людина замислюється трохи більше, ніж над своїм життям, повсякденним життям, то воно рано чи пізно визначається, що вона думає про цей конфлікт. Тому те збурення, яке ми спостерігаємо зараз, ті демонстрації, які доволі швидко можуть перерости в насильство, якщо ситуація буде продовжуватися такою важкою, то це, якби, звісно, відволікає увагу від нас. Це зрозуміло.
А що стосується України, я хочу зазначити, що для українців вкрай важливі відносини як з Ізраїлем, так і з арабськими країнами. Україна тривалий час проводила і проводить політику, яка передбачає саме two-state solution рішення. Тобто, я маю на увазі, що стосується близькосхідного, вирішення близькосхідного конфлікту. Я не думаю, що є якісь обставини, які змушують нас переглянути цю позицію. Разом з тим, для нас вкрай важливо, як країни, яка веде війну проти Росії, і яка потерпає від ударів авіабомб, ракет і все інше, від цих авіабомб і ракет гине цивільне населення, мирне населення. Для нас вкрай важливо зафіксувати позицію, що бомбування і гибель мирного населення, гуманітарна катастрофа і все інше є неприйнятним. Допомога мирному населенню має бути забезпечена. Люди не мають страждати лише через те, що політики розв'язують війни. А, і а, цей підхід, я думаю, що він а, дає нам якби а, можливості пояснити, в тому числі і нашу позицію, коли ми заявляємо про те, що з терором треба боротися і серйозно, і тобто безкомпромісно боротися. А, да, з терором треба боротися, але гуманітарне право ніхто не відміняв, мирні люди не мають страждати.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Укрінформ, Іван Косякін, вітаю, пане Ігорю. Скажіть, ви вже багато так, я собі дозволю сказати, критикували уряд Ізраїлю.
Вітаю.
Я згадую, що після цієї різанини на півдні країни, коли приїхав президент Байден в Ізраїль, він закликав державу не повторювати помилок США. Чи можете ви відповісти на питання, от з огляду на те, що пройшов якийсь час, почалася зачистка півночі Гази, чи повторює Ізраїль помилки США в Іраку і Афганістані? Дякую.
Ну, кожен повторює свої помилки. Ізраїльтяни повторюють всі свої помилки. Тому що політичні рішення, які приймаються, вони приймаються не військовими, які здійснюють, які воюють на полі битви з, з терористами Хамасу. Політичні рішення приймаються в кабінетах. А в кабінетах сидять абсолютно, скажімо, люди, мотивовані своїми ідеями, і в тому числі месіанськими уявленнями про те, що як має бути.
І, і тут велика різниця і відмінність від прагненням завершити, завершити війну, війну з терором і завершити конфлікт. Тому що окупація породжує терор. А з цим є великі проблеми. Проблеми з вирішенням цього питання.
Пане Ігорю, спробуйте нас зорієнтувати, на вашу думку, які терміни можуть, як надовго може затягнутися цей конфлікт. Я говорю зараз саме про активну його фазу, яка відбувається зараз. На вашу думку, наскільки це затяжний процес?
Різні є точки зору. Тут можна лише спиратися на заяви, які звучать з боку ізраїльської сторони. І як мінімум мова йде про три місяці боїв. Ну, передбачається, що за три місяці ізраїльським військам вдасться опанувати всі тунелі, всі командні пункти Хамасу в секторі, в самій Газі. Щодо інших прогнозів, то я чув і до кінця двадцять четвертого року. І тут, мені здається, цей прогноз, він скоріше такий політичний, і він просто передбачає стратегію політичну, стратегію виживання уряду Нетаньягу і його самого як політика.
І останнє питання щодо місцевого населення. Наскільки ми розуміємо, що місцеве населення підтримує дії Хамасу чи навпаки?
Розумієте, от коли ви маєте конфлікт такої інтенсивності, і коли і такої глибини, і такої тривалості, коли ви маєте обставини, які формують ідентичність цих людей, яких, предки яких були вигнані з тих чи інших територій і тому подібне, коли ви маєте величезну кількість пропаганди, а коли ви маєте щоденні новини про там захоплення, напади, терористичні акти, вбивства ізраїльтян, палестинців, вам навряд чи вдасться залишитися з тверезою головою. Тому а, оці обставини підтримують чи вони не підтримують Хамас, в, в цій ситуації втрачають сенс. Ну, тобто, от, відповідь на це питання. Але я, я не ухиляюся від відповіді, я скажу, да, значна кількість людей підтримує Хамас.
Але далеко не всі, якщо ми подивимося на опитування, які відбувалися перед початком цієї операції. І позиції Хамасу стрімко слабнули в, в, в секторі Гази, тому що вони виявилися безпорадними для того, щоб вирішити повсякденні питання палестинців. Цілком можливо, що саме цей акт був спрямований саме на те, щоб посилити свій вплив. Так само, як пам'ятаєте, падіння рейтингу Путіна а, на початку десятих років а, спричинило потім війну проти України, захоплення Криму і далі, і далі. Це один із чинників, які так само могли спрацювати. Це стосується і ізраїльтян, тому що в даному випадку ми пам'ятаємо, що відбувається і відбувалося в Ізраїлі в зв'язку з судовою реформою, і той розкол суспільства, який відбувся. І зараз Нетаньягу намагається перекласти з, з хворої голови на здорову відповідальність за те, що сталося. Ну, то, то звинувачуючи, то беручи слова свої назад про те, що там от, опозиція винна в тому, що Хамас от, напав на Ізраїль. Ну, і тому подібне. Тобто, в, коли триває конфлікт прямої дії, то більшість населення ідентичності залишаються лише базові. Там немає інших. Тобто люди виживають з одного боку, намагаються вижити в цій ситуації, і з іншого боку вони вже виходять із того, хто нападає, а хто захищається.
І останнє запитання щодо майбутнього. Ми розуміємо, що саме зараз Сполучені Штати Америки взяли лідерство на себе і намагаються врегулювати цю ситуацію. Якщо буде запропоновано саме ними рішення щодо введення миротворчих сил, наскільки таке рішення зможе хоч якось забезпечити стабільність у регіоні?
Стабільність у регіоні може бути забезпечена лише шляхом завершення цього конфлікту. Це очевидно, тому що тоді е, втрачається, втрачаються підстави арабських країн не укладати угоди з Ізраїлем. І е, на, тоді е, реально виникає е, новий Близький Схід, про який мріяв Шимон, е, Шимон Перес. Станом на зараз, е, поки, поки е, конфлікт не вирішений, перебуває в, в, в гарячій фазі, говорити дуже важко про можливість стабілізації ситуації на Близькому Сході в найближчий час. Ясна річ, я би е, теж вітав би е, появу там міжнародних сил, які б е, забезпечили безпеку мирного населення в секторі.
і які би унеможливили подальшу окупацію Ізраїлем цієї території.
Я дуже дякую вам за це включення, дякую, що приєдналися до нас. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. О дванадцятій годині у нас відбудеться наступний брифінг. Будемо говорити про поточну ситуацію на Херсонщині. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. І слава Україні!